десятого листопада в районному будинку культури відбулась перша сесія Лозівської районної ради сьомого скликання. Подія історична, участь у ній брали нові депутати, які за результатами виборів до місцевих рад отримали право представляти інтереси громад району. Голова районної виборчої комісії Ганна Пуга оголосила про результати виборів. У сьомому скликанні в районному парламенті тепер тридцять чотири депутати з семи партій. Під оплески присутніх народні обранці отримали мандати для голосування. Депутатський корпус, який наступні чотири роки працюватиме на благо та користь мешканців району, найменший за кількістю за всю історію. Починали працювати депутати попередніх скликань у кількості шістдесят-сорок обранців, зараз тридцять чотири депутати роблять перші кроки, надалі прийматимуть дуже важливі рішення, від яких залежатиме доля кожного селянина. На цьому шляху голова виборчої комісії побажала мудрості. В складі районної ради громадяни різного віку, досвіду, уміння. Першим важливим рішенням, яке районна рада ухвалила одноголосно, таємно, обрання голови Лозівської районної ради. Кандидатура була запропонована одна, її і підтримали народні обранці. Головою районної ради обрано Володимира Миколайовича Лаптєва, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, уродженець Лозівщини, представник освітянської сфери. До цього був директором Садівської загальноосвітньої школи.
Я, Лаптєв Володимир Миколайович, усвідомлюючи свою відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Хочу поздоровити Володимира Миколайовича з цим почесним обранням на посаду голови районної ради. Бажаю йому плідної співпраці на благо Лозівщини. Попереду Лозівської районної ради та Лозівської державної адміністрації спільно з Лозівською міською радою дуже багато починань, дуже багато заплановано всього. Хочу поздоровити депутатів, які обрані на сьому каденцію Лозівської районної ради, поздоровити з обранням та побажати плідної співпраці та зважених рішень у вирішенні питань Лозівщини. Чому кажу Лозівщини? Не хочеться, не хочеться відділяти місто Лозова та Лозівський район. Ми єдина громада, ми Лозівщина.
Ми будемо продовжувати з вами спільну співпрацю. Ну а новому ізбраному голові районної ради побажав би Бути толерантним, компетентним в прийнятті рішень, ті, які будуть направлені на благополуччя і Лозівщини в цілому, і, безумовно, Лозівського району.
Призначення заступника голови Лозівської районної ради на першій частині першої сесії сьомого скликання було заплановано на другу частину. дванадцятого листопада саме з призначення заступника голови Лозівської районної ради почала роботу райрада. Голова Лозівської районної ради Володимир Лаптєв пропонував на посаду свого помічника Володимира Огаренка, який до цього багато років працював на посаді заступника керівника апарату Лозівської райдержадміністрації. Він має великий досвід в роботі з громадами Лозівщини. Шляхом таємного голосування більшість народних обранців підтримала пропозицію голови Лозівської районної ради. Володимир Огаренко присягнув, і відтепер він повноправний заступник. Далі районна рада опрацьовувала питання створення постійних депутатських комісій, були внесені зміни до районного бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року.
Відносин і охорони земель у Лозівському районі на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки.
Також депутати вирішили передати в оренду комунальному підприємству «Тепловодосервіс» обласному клінічному центру урології та нефрології імені Шаповала та Лозівському центру первинної медико-санітарної допомоги частину нерухомого майна Центральної районної лікарні. На сесії були внесені зміни до статуту Це Ер Ел. Завершальними питаннями першої сесії сьомого скликання були питання затвердження технічної документації на землю, їх було сім. В різному депутат Максим Інкін запропонував здійснювати повну відеозйомку пленарних засідань Лозівської районної ради та розміщувати для вільного перегляду на сайті райради. Минулої п'ятниці працівників сільського господарства вшановували в районному будинку культури. Як планувалося, на свято запросили достатньо гостей, аби глядацький зал був заповнений повністю. Перед початком святкової програми для хліборобів демонструвався короткий відеофільм про хід збиральної кампанії влітку цього року. Цей рік для аграріїв був непростим, погодні умови вносили свої корективи, але трудівники ланів не розгубились, застосували вміння та досвід, аби виростити і зібрати хліб вчасно, поповнити засіки нашої держави своїми цінними багатотисячними тоннами ранніх зернових та пізніх культур. На святі працівників сільського господарства вітало керівництво Лозівського району та міста Лозова.
Від вашої наполегливої та щоденної праці залежить благополуччя всього району та самого, мале, самого маленького села та родини в нашому районі та, та в селі.
Ми всі знаємо, що Лозівський район – це аграрний район. У нас, на жаль, зовсім нема промисловості, але є сто дві тисячі ріллі, яка годує весь район, годує сім'ї та
Ми знаємо, яким не, якою невтомною працею дається вирощення врожаїв і яка плідна робота відбувається в тваринництві. Ми знаємо, як в цьому році, які непрості були і складні погодні умови. Тож, дозвольте подякувати за вашу невтомну працю, дозвольте побажати вам здоров'я, щастя, наснаги в цій нелегкій праці. Дозвольте побажати в подальшому, і ви бачите, мабуть, сам Бог знак цього свята сьогодні іде, хай невеликий, але йде дощ. Дозвольте побажати вам сприятливих погодних умов. Дозвольте побажати всього найкращого, щоб ми не забували ніколи. Ми родом із села, ми родом від землі, і щоб пишалися наші нащадки, і щоб діти ніколи не забували, звідки вони родом.
Если заглянуть немножко в историю, мы все видим, что самые крепкие руководители, одни из э, лучших умов э, Украины, э, это селяне. Поэтому хотелось бы пожелать, чтобы и дальше ваш труд был на благо народа Украины.
Ваше свято, воно найдревніше, найпочесніше і найславетніше, тому що це свято тих людей, які нас усіх кормлять. Велике вам за це спасибі. І ми будемо все робити для того, міська влада, щоб вам жилось не гірше, ніж жителям міста. І дійсно після об'єднання у вас будуть можливості для того, щоб всі разом ми наше місто, наш район об'єднали, зробили їх кращими.
Традиційно на святі нагороджували найкращі підприємства, найкращих людей, які приймали участь у цьогорічному зборі урожаїв. Першими були грамоти з врученням грошової премії та стрічки «Кращий за професією» за досягнуті вагомі результати в роботі, сумлінну, добросовісну працю. Таку нагороду отримав тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва товариства з обмеженою відповідальністю «Лозівський агропромтехсервіс» Петро Прокопенко. Таку саму нагороду отримав водій автотранспортних засобів фермерського господарства «Росток дві тисячі чотири» Олег Македон. Найголовніші нагороди за виконання умов районного змагання, успішне проведення збирання врожаю ранніх зернових та зернобобових культур урожаю дві тисячі п'ятнадцятого року, високу якість, оптимальні терміни, відсутність порушень вимог охорони праці, пожежної безпеки і безпеки дорожнього руху за вагомий внесок у валовий збір хліборобної Лозівщини. По першій групі Нагороджувались господарства, які мають більше тисячі гектарів ранніх зернових та зернобобових культур. У цій категорії перше місце було присуджено колективу товариства з обмеженою відповідальністю «Лозівське хлібоприймальне підприємство». Колективу також було вручено районний перехідний приз та свідоцтво імені двічі Героя соціалістичної праці Григорія Сергійовича Могильченка. Наступні нагороди на святковому заході вручались за вагомі виробничі показники, професіоналізм та сумлінну добросовісну працю. Ці нагороди вручались від імені народного депутата України Анатолія Мусійовича Гіршфельда. Церемонія вручення грамот, подяк, премій тривала майже годину. Були відзначені агрономи, очільники фермерських господарств, комбайнові екіпажі, возії зерна теж отримували свої заслужені нагороди. Також на святі на почесних місцях у глядацькому залі були і ветерани сільського господарства. Їм була приділена особлива увага. В якості подяки для них лунали щирі слова привітання, оплески. Кожен ветеран сільського господарства отримав щиру подяку за свою працю. Після урочистої церемонії віншування трудівників полів, хліборобів Лозівського району розпочався святковий концерт, в якому співали артисти районного будинку культури та запрошені колективи Лозівського міського палацу культури.